В'ячеслав Чорновіл загинув від 4 ударів кастетів, а не в автокатастрофі. Такі заголовки облетіли українські ЗМІ та викликали бурхливі дискусії в соцмережах. Про те, що відомий політик загинув не внаслідок ДТП, вже не вперше заявляє колишній заступник генпрокурора Микола Голомша. Щоправда, раніше ці заяви не набирали такого розголосу. Голомша вів справу Чорновола у 2000-х за часів президентства Віктора Ющенка. Керував слідчими та прокурорами і безпосередньо був знайомий з результатами експертиз, які були зроблені на основі фотографій тіла загиблого.
Фізикотехнік, це Володимир Миколайович Єрмаков, який досліджував череп В'ячеслава Чорновола, прийшов і от чисто фізичними явищами доказав мені, що це були 4 удари лінійних ушкодження на потиличній ділянці голови, і вони були нанесені послідовно. Раз, два, три, чотири, одним і тим самим предметом. Показав цей предмет і сказав, що він схожий на кастет. І такий самий удар був в лобній ділянці водія Павлова.
Тоді були проведені й інші слідчі дії. Зокрема, фахівці Інституту судових експертиз у Кракові довели, що машина Чорновола їхала зі швидкістю не більше 110 км на годину, а не 180, як наполягали експерти в перших звітах. А в момент зіткнення КАМАЗ, з яким зіткнулося авто Чорновола, взагалі знаходився в статичному положенні, тобто не рухався. Слідча група на чолі з Голомшею також виявила факт отруєння основного свідка події – третього пасажира вантажівки, унаслідок чого той помер. Та й загалом тоді, на початку 2000-х, команда Голомші фактично врятувала справу Чорновола від забуття і знищення, спростувавши чисельні підроблені звіти перших слідчих. Це підтверджує і син Чорновола Тарас, який від початку опікується справою батька. Однак він не згоден з версією про вбивство кастетом і вважає, що Голомша нині просто намагається привернути до себе публічну увагу.
Я не знаю, чи були ті удари, як каже Голомша, кастетом, чи не були. Вони були просто не потрібні. Батько загинув в момент аварії. Ну це видно, це видно по його вигляду. Розумієте, удари наносилися в потиличну частину, як каже Голомша. Ну вони там, ті сліди є, а в нього передня частина, тут все скальповано. Ну, це страшні кадри, мені важко про це говорити, але це страшні кадри. Це видно, що це людина, яка загинула в момент аварії і не мала взагалі ні найменшого шансу вижити в той момент.
Окрім того, додає Тарас Чорновіл, одразу після зіткнення прибула машина з соратниками Чорновола, які їхали за ним. Тож у злочинців не було часу на те, щоб дістати з побитої машини тіло та пошкодити його.
Наступна машина з батьком і соратниками під'їхала за 30 секунд.
Дістати тут туди, розмахнутися, вдарити, ще й 5 разів вдарити в тих умовах просто фізично було неможливо. І тому я критично ставлюся до висловлювань пана Голомші, мені здається, вони трошки змістили акценти.
Ну, не через 30 секунд вони розстались і трохи затримались. Я так думаю, що такі спеціалісти, вони навчені, як це робиться. І робиться дуже швидко, і звісно, що все це контролюється вздовж траси. Я не стверджую категорично. Я просто навів факти і говорю, що ця версія має право на життя.
Результати усіх експертиз, за словами Голомші, містяться в матеріалах справи Чорновола. Нині це 120 томів по 500-600 сторінок. Утім, на запити журналістів щодо доказів про удари кастетом в офісі генпрокурора відповіли, що таких даних в матеріалах справи немає. Річ у тім, що вже роками кілограми паперів просто припадають пилом у різних відомствах, то в Київській, то в обласній прокуратурі. Нині немає навіть слідчих, які були б ознайомлені і займалися розслідуванням справи Чорновола. Сам Голомша був відсторонений від справи через тиск колег з прокуратури.
Ющенко ще був при владі. На жаль, команда в прокуратурі була зовсім не Ющенка. Це була команда Януковича, якщо чесно казати. У нас порядки такі, коли ти маєш процесуальні повноваження, ти керуєш наглядом, організацією розслідування, а коли у тебе забирають, ти забуваєш і більше туди не докладаєш ніяких зусиль. Я, звісно, що говорив, але я бачив взагалі байдужість у розслідуванні. Я зрозумів, що це буде з цих пір все по-старому.
У родині загиблого теж усвідомлюють, що ані тиск громадськості, ані зміна влади не в змозі подолати кругової поруки, яка намертво засіла в стінах прокуратури та інших правоохоронних органів. Наприклад, як звинуватити у вузькому колі судмедекспертів колегу у тому, що той свого часу підробив свідчення. Разом з тим, на думку Тараса Чорновола, це єдиний спосіб зрушити справу з мертвого місця.
По справі проходять кілька кінців, стирчать, де є дрібні виконавці, які не напряму до справи причетні, але які зробили певні правопорушення в ході розслідування справи. Просто брати треба цих людей, виясовувати їм прямі звинувачення в серйозних злочинах, фальсифікація кримінальної справи про вбивство державного діяча. Ну, там по деяких фальсифікаціях там тягне відповідальність до 10 років за фальсифікації. Незаконні дії, тиск на свідків.
Періодичне згадування нових чи то пак забутих старих деталей обставин смерті Чорновола вчергово привертає увагу громадськості не лише до смерті самого політика, але й до інших нерозкритих резонансних убивств в Україні. Це справа Григорія Гонгадзе і справа Павла Шеремета.
На думку політолога Володимира Фесенка, ті справи, до яких ймовірно причетне вище керівництво країни, в Україні традиційно так і залишаться нерозкритими. І це лише підкреслює неспроможність української системи правосуддя.
Це одна з загадок української політичної історії, не єдина таких ситуацій, коли є підозра, що це було політичне вбивство, а не просто трагічна загибель. У нас ціла низка таких ситуацій. Є політичні вбивства формально розкриті, ну як от вбивство Вадима Гетьмана, але по яких теж ми не знаємо, хто реальний замовник. І тому от таких загадкових ситуацій у нас ціла низка. І до них будуть, безумовно, повертатися. Ви знаєте, як от в США і досі є купа досліджень, розслідувань по вбивству Джона Кеннеді. От у нас таких вбивств, ну, не менше десятка.
Пролити світло на загибель Чорновола можна лише за наявності політичної волі і бажання Генпрокуратури створити спеціальну слідчу комісію, яка доведе цю справу до кінця. Утім, усі співрозмовники Deutsche Welle скептичні, що таке станеться.